Всім привіт! Мене звати Денис Галандзовський. Вітаю вас у себе на каналі. Сьогодні ми говоримо про україно-польський кордон, про експорт українського зерна через територію Польщі, тому як є певні проблеми, певні труднощі, які виникають саме з Польщею, а точніше з польськими аграріями. І це напряму впливає на торгівлю з української сторони. Тож дивись це відео до кінця, в коментарі пиши, звідки дивишся це відео, і, звісно ж, став йому лайк для того, щоб його побачили якомога більше людей. Отже, Українська аграрна рада хоче лібералізувати ветеринарні перевірки на польсько-українському кордоні. З цією метою вона звернулася до президента Європейської комісії Урсули фон дер Ляєн, президента Європейського парламенту Роберта Мецоли та комісара з питань сільського господарства Януша Войцеховського. І на думку Аграрної ради, ветеринарні перевірки не повинні проводитися при перетині кордону вантажівок або потягів з зерном, коли вони заїжджають з України в Польщу, в тих випадках, якщо це зерно йде через Польщу транзитом в інші країни Євросоюзу, на інші митні склади. І в тому випадку, якщо інші країни Євросоюзу, до яких це зерно прямує і де склади для цього зерна розміщені, якщо ці країни виявили бажання провести самостійно цю ветеринарну перевірку. І для чого ж взагалі, в чому ж тут взагалі проблема, можете спитати ви, і навіщо взагалі цю тему піднімати, і чому б не проводити ці перевірки саме при перетині кордону з України в Польщу? Все через те, що ну, якби оці перевірки, вони почалися зовсім недавно. Вони почалися тільки на початку березня, ось 2023 року, і їх до цього не було, а почалися вони через те, що почали дуже сильно бастувати аграрії по польській стороні, які підрахували, скажімо так собі, що якби експорт через Польщу цього зерна українського, воно є типу якоїсь там нижчої якості, нижча ціна на нього, і саме тому польські аграрії втрачають на ну, якби на заробітках на своєму зерні, тому як в Польщі дуже багато українського зерна, і саме це стало причиною цих таких глобальних перевірок. І, звісно, від початку березня темпи експорту українського зерна до третіх країн дуже і дуже сильно сповільнився. Що ж це означає? Це означає, по-перше, що ті потяги, які могли би, наприклад, зробити дві ходки з тим зерном, щоб його довести, наприклад, там до Німеччини чи до Греції, звідки воно там вже буде експортуватися на морських суднах, то якби ці всі вагони стоять на кордоні, поки проводиться перевірка. Замість того, щоб просто проїхати, там вигрузитись і там же, щоб стаціонарно ця перевірка проводилась. І, звісно, ці сповільнення темпів вивозу українського зерна до третіх країн, це, по-перше, додаткові збитки, тому як потяги, там, автомобілі і так далі, це все стоїть на кордоні, очікуючи своєї черги на перевірку. І по-друге, як, ну, якби зараз дуже мало залишилось часу, якщо зважати на те, скільки ще зерна є в українських зерносховищах, дуже мало залишилось часу для того, щоб освободити, ну, якби звільнити оці склади вже для нового зерна, яке, в принципі, тут в період цього, скільки тут наступних півроку, вже треба буде його збирати, скажімо так, навіть менше залишилось, треба буде вже збирати нове зерно, а ще дуже багато є зерна, яке досі не вивезене з України, яке готувалося саме для продажу на зовнішні ринки і на підтримку тих самих африканських та азійських країн, які мають дуже гостру потребу в українському зерні. От, і зрозуміло, що Польща зі своєї сторони не могла не відреагувати на заклики своїх фермерів, на заклики тих, хто в Польщі вирощує пшеницю чи жито, чи так далі. І звісно, що вони прийняли таке рішення про ці ветеринарні перевірки. Але якщо дивитись на практиці, то їм це абсолютно ніяк не допомогло. Але тільки, скажімо так, нашкодило українським фермерам, які тут в нас в Україні це зерно вирощують. І по факту, з чим причинена така ситуація? Вона спричинена саме тим, що певне, скоріш за все, я так собі думаю, були ситуації, коли українське зерно, воно мало направлятися, наприклад, десь на якісь митні склади, які знаходяться, наприклад, в Греції, але, можливо, якісь наші ж українські ті самі підприємці, якісь, я не знаю, люди з української митниці, це зерно якимись підпільними шляхами залишало в Польщі, продавала, перепродавала його дорожче, ніж це було, і якби заробляла на цьому додаткові кошти. Тобто це була, скоріш за все, ще якась схема, яку Польща просто, скажімо так, призупинила. І чи це так, чи це є так, чи ні, не знаю. Це є просто моя здогадка. І як далі буде поводитись там керівництво Європейського Союзу, ми також не знаємо. В загальному будемо дивитися на ситуацію, як на це буде реагувати Європейський Союз, як на це буде реагувати влада Польщі і як знову будуть себе вести польські фермери. Тож будемо тримати руку на пульсі, підписуйтесь на канал для того, щоб не пропускати нові випуски. Дякую всім, бажаю гарного дня і до нових зустрічей.